Мій віршик. Я намалюю почуття. Всесвіт таких не бачив. Я напишу нову історію життя, яку тисячоліттями передаватимуть із вуст в уста. Я не просто закохався в тебе, я тебе творю. Таку неповторну українку, таку яскраву і неземну. Ти не носиш тату, не вживаєш наркотики, тренуєшся щодня і маєш чудову логіку. В тебе сильний характер і світла, відкрита душа. Ми побудуємо нову цивілізацію без сутенерів і проституток на законах добра, щоб щастя кожній дитині, гідна старість усім. Велика повага Україні, де праця і воля наш гімн. Ми зробимо неможливе, здивуємо світ. І нова парадигма засяє на тисячу літ.